У Баришівській зерновій компанії повним ходом йде видача зерна у рахунок оплати за оренду землі. Традиційно у цьому питанні вирішальним є голос наших друзів-пайовиків. Виплата диференційована, будь-яку частину її можна отримати збіжжям чи грошима.
Для цього були виділені люди, робітники нашої фірми, нашої компанії, які набирають, як ви бачите, збіжжя і доставляють людям прямо під двір. По потребі, якщо вже ж там сильно так бабі треба, то люди занесуть прямо в двір, як той казав, прямо <laughs> під комору. Люди, люди довольні, люди довольні. Бачать, що вони отримують, бо була така тенденція, щоб привезти в зашитих мішках. Але, як показує практика, і по цьому окремому селу привозить друга компанія, мішки зашиті, але люди, після того, як розшиють, не задоволені цим зерном. В нас же ж люди бачать, яке вони отримують збіжжя.
Максимальний комфорт розрахунку для пайовиків стає новою традицією компанії. Якість зерна ж незмінно залишається високою.
Так, ми взагалі задоволені. Баришівська зернова нам взагалі доставляє усе до самого подвір'я, а то й на подвір'я. Усе. Ми задоволені. Ми бачимо, що ми отримуємо, і вчасно нам його все привозять. Хорошої якості. Ми задоволені.